Агропідприємство «Долинські Нова», що веде свою діяльність у Ренійській громаді Ізмаїльського району, неодноразово отримувало високу врожайність кукурудзи. При цьому кожного року випробують нові сорти цієї культури, а також соняшника, ячменю, пшениці. В інтересах самого сільгоспвиробника знати, які гібриди найбільш урожайні. Знімальна група інформаційної агенції «Юг Тудей» зустрілася з головним агрономом підприємства на полі, де на богарі, тобто на неполивних землях, почали збирати кукурудзу в першу чергу з демоділянок, на яких були посіяні 8 гібридів. Сім з них фірми Сингента. Прямо на полі проходило зважування зібраного зерна окремо з кожної ділянки. Тут були висаджені гібриди з ФАО умовним індексом скоростиглості від 250 до 320, тобто більш ранні гібриди для богарних умов.
Богарное поле, где только начали уборку кукурузы. На этом поле у нас имеется 7 гибридов фирмы Сингенты, которые мы на данный момент убираем и определяем урожайность и какая влажность этой кукурузы.
Погодні умови навесні були сприятливі за кількістю опадів, що дало добрий старт рослинам, але після підвищення температур до 35 спостерігалося пригнічення рослин, що ще раз доказує, що у зоні ризикованого землеробства без зрошення виростити кукурузу та отримати високий врожай практично неможливо. На жаль, переважно безсніжна зима зіграла в мінус для накопичення вологи у метровому шарі землі, що є головним фактором для розвитку рослин до кінця вегетації.
В этом году в весенний период дожди были, но я на них так скажу, что это не дожди, а листовые подкормки, потому что до корней не доходила влага в основном. Эта влага была на 2-3 дня при ветре и солнце, и она исчезала.
Головний агроном підприємства уточнив, що на богарі випало всього 82 мм опадів, а в результаті продуктивної вологи вдвічі менше. Очікували на богарі зібрати до 6 тонн, але високі температури та нестача вологи значно знизила врожай кукурудзи. В умовах другого року війни сільгоспвиробник заздалегідь потурбувався про закупівлю пально-мастильних матеріалів, добрив, які вносив своєчасно. Завдяки крапельному зрошенню кукурудза на цьому полі виграшно відрізняється від кукурудзи, вирощеної на богарі. На богарі в цьому році було посіяно 300 гектарів кукурудзи. При цьому підприємство щорічно виділяє площі під зрошення цієї культури. В цьому році на поливі 172 гектари, у минулому році було 150.
Плюс у нас есть и пожнивная кукуруза, которую мы посеяли после уборки ячменя. Мы дополнительно на одно поле сделали, фирма «Нетофим», которой мы с ней работаем, поставили тоже орошение. Это как бы второй урожай. Посмотрим, как оно себя поведет. На сегодняшний день я скажу, что прекрасно себя чувствует. Растение выметывает метелку. Я думаю, что успеем до заморозков получить, да, получить урожай.
Підприємство збір врожаю кукурудзи на поливі планує здійснити у жовтні. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.